Вітаю! Нам необхідно спростити вираз мінус один помножити на все те, що в дужках, тобто мінус сім плюс два помножене на три плюс два і ще мінус п'ять в квадраті. Це завдання на визначення порядку виконання математичних дій. Давайте пригадаємо цей порядок. В першу чергу ми завжди обчислюємо те, що в дужках. Запишемо вираз в дужках. Потім ми підносимо до степеня. Ось він наш степінь. Потім ми виконуємо дію множення або ділення. І на сам кінець ми виконуємо додавання або віднімання. Спробуємо використати ці наші знання для розв'язання нашого завдання. Почнемо, так би мовити, з внутрішніх дужок. Ось з цих. Тут у нас три плюс два, і ми можемо записати, що це дорівнює п'яти. Тепер звернемо нашу увагу на зовнішні дужки і виконаємо інші дії в цих дужках. Хоча ми можемо виконати й іншу дію, якщо вона ніяк не вплине на значення виразу в дужках. Наприклад, ми можемо піднести п'ять до степеня. Хоч дужки і передують піднесенню до степеня, але в даному випадку це ніяк не відобразиться на відповіді. Тому замість п'яти ось тут ми можемо записати двадцять п'ять. Давайте запишемо з вами, що ми маємо на даний момент. Мінус один ми множимо на ці дужки. Мінус сім плюс два помножене на п'ять. Тут дужки закриваються, і потім йде мінус двадцять п'ять. Чому ми не почали з оцих дужок? Бо вони лише показують нам, що тут мінус сім, тобто мінус стосується саме сімки, а не всього виразу. І наразі ми не будемо тут нічого змінювати, ми залишимо це як є. І тепер ми повинні обчислити значення всього цього виразу в квадратних дужках. Ми могли б розкрити дужки і, так би мовити, розподілити мінус один між всіма доданками, але давайте дотримуватися порядку математичних дій. Тому спочатку розберемося з тим, що у нас у дужках. Виконаємо множення, а потім додавання. два помножити на п'ять – це десять. Давайте перепишемо весь вираз. Звичайно, вам не потрібно це робити після кожної дії, але, на мою думку, так буде більш зрозуміло. Тож, мінус один помножити на квадратні дужки відкриваються, записуємо мінус сім, Плюс десять, квадратні дужки закриваються і мінус двадцять п'ять. Тепер це виглядає значно простіше. Мінус сім плюс десять. Я намалюю числову пряму. Ми починаємо з мінус семи. Тобто довжина цього відрізку – це сім. І ми додаємо десять до мінус семи. Ми просуваємося на десять позначок вправо. Якщо ми просунемося вправо на сім позначок, ми отримаємо нуль. І ще після цього ми повинні просунутися на три позначки. сім, вісім, дев'ять, десять. І ми отримаємо трійку зі знаком плюс, тобто просто три. Щоб додати числа з різними знаками, нам потрібно знайти різницю між значеннями цих чисел. Те, наскільки одне з них відрізняється від іншого. І потім для того, щоб визначити знак плюс чи мінус, нам потрібно подивитися на знак перед більшим з цих чисел. В даному випадку перед десяткою у нас плюс, тому у відповіді буде плюс. А десять мінус сім дорівнює три. Отже, це буде плюс три або просто три. Тепер перепишемо знову весь наш вираз. Мінус один помножити на три. Ці дужки і круглі, і квадратні означають у цьому випадку одне й те саме. Квадратні дужки тут допомагають нам не заплутатися, які ж дужки до чого відносяться. Тому, якщо вже в нас не лишилося нічого в круглих дужках, ми можемо замість цих квадратних дужок поставити звичайні. Ось так. І ще в нас є мінус двадцять п'ять ось тут. І знову ми спочатку повинні виконати множення, ну або ділення, а потім вже переходити до додавання та віднімання. Так, мінус один помножити на три – це мінус три. І тепер ми повинні відняти двадцять п'ять. Мінус три мінус двадцять п'ять. По суті, нам потрібно додати два цілих числа зі знаками мінус. Ми повинні зменшити мінус двадцять п'ять ще на три одиниці, тобто просунутися ще на три поділки вліво від числа мінус двадцять п'ять у від'ємному напрямку. Ну або ж на двадцять п'ять поділок вліво від числа мінус три. А можемо просто додати числа двадцять п'ять і три. Це дорівнює двадцяти восьми. Але ж оскільки ми просуваємося у від'ємному напрямку, тобто вліво, тому у відповіді ми матимемо мінус двадцять вісім. Ось і все. Ми виконали завдання. До зустрічі на наступному уроці.